Вітаю, ми продовжуємо наші трансляції з Києва, а точніше ми продовжуємо нашу школу генетики. І ми дуже раді, що клініка репродуктивної медицини «Надія» підтримала і ініціює цей проект. І сьогодні з нами, як завжди, на зв'язку відомий український лікар-генетик Валерій Зукін. Пане Валерію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Про що цікавеньке сьогодні будемо говорити?
Дякую за запрошення. Ви знаєте, чим більше пройшло, щоб воно було цікаво і актуально. І е, я, так сказати, довго думав і е, обрав собі таку, знаєте, назву, чи можна е, позбавити людство від генетичних хвороб?
Ух ти!
Ви знаєте, на тлі блекаутів, цих мирних переговорів, взагалі, так сказати, війни, коли ми, так сказати, ставимо перед собою таку мету, таку мету, то це виглядає якось, знаєте, так сказати, трохи утопічно. Ну, але мені здається, що коли от такі от важкі часи ми думаємо про майбутнє, про то, так, як зробити так, щоб людство не знало, що такі генетичні хвороби, повірте мені, що вони достатньо важкі, то це, мені здається, так сказати, така благородна мета, і вона спрямована в майбутнє. А нам дуже важливо зараз думати про майбутнє. І е, тому отака от тема. Тобто, е, давайте, так сказати, трохи з вами подивимося, так, знаєте, узагальнено, так сказати, на історію людства. Десь в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі, так сказати, там, на початку двадцятого була дуже велика проблема інфекційних хвороби, і е, людство е, шукало методів, як з ними боротися. Ну, всі ми пам'ятаємо, так сказати, скажімо, винахіди Пастера, е, академіка Хавкіна, як боролися. Сказати, що людство зовсім подолало інфекційні хвороби, неможливо, тому що, ну, навіть, так сказати, нещодавно епідемія ковіду, так сказати, підказала, але все ж таки їх масштаби, так сказати, не зрівняні з тим, що було в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі. І е, якщо подивитися на структуру е, дитячої смертності і дитячої інвалідності, е, то зараз, е, напевно, перше місце займають все ж таки генетичні хвороби. Мене завжди пишуть е, пацієнти в коментах, що ви розповідаєте все про хвороби. Е, ну, у всіх е, більше така схильність до funny genetics. Розкажіть, як успадковується кольор очей, там, якісь, так сказати, скажімо, такі розважальні речі. Я розумію, що це важливо, так сказати, але е, все ж таки мені, як лікарю, який кожен день стикається е, з цими проблемами, е, все ж таки хотілося б, щоб цих проблем не було. Ну і в якості, так сказати, такого пролога зараз в новинах промайнуло, ну, знаєте, так сказати, оце стрічка новин, і там, так сказати, всілякі, так сказати, така скандальна інформація про одного донора сперми з Данії, який став батьком через донацію сперми сто дев'яносто сім дітей, ну і нагородив, по крайній
сто дев'яносто сім?
сто дев'яносто сім дітей. Да. І е, нагородив їх е, якимось рідким геном схильності до раку.
О, Боже.
Ну, в принципі, це е, проблема взагалі, так сказати, яка стосується е, донації гамет, і донації і сперми, і яйцеклітин, тому що е, в будь-якому випадку, скажімо, ці речі повинні регулюватися, і від кожного донора повинно народжуватися, так сказати, ну, не більше п'яти, а то десяти дітей. По-перше, так сказати, це зменшує ризики, тому що не всі гени ми могли дослідити, тому що він е, став донором десь на початку двохтисячних років, ну і в той момент було проведено обстеження на генетику, але просто про цей ген не знали, він ще не був знайдений. Ну, а по-друге, скажімо, така кількість, вона збільшує вірогідність. Ну і взагалі донорство – це такий ексклюзивний варіант, так сказати, скажімо, не всі ж використовують донорство, на щастя. Бо, скажімо, абсолютна більшість людей вагітні самі. Ну, до донорів така більш загострена увага. Чому? Тому що, ну, от зараз я цим питанням займаюся безпосередньо так професійно, і клініка «Надія» займається. Дуже велика увага до обстеження донорів яйцеклітин, генетичного, я маю. Тобто всі донори зараз проходять розширений генетичний скринінг. І тут проблема не в тому, так сказати, щоб знайти в них якісь мутації, а щоб провести так званий матчинг. Ну, матчинг – це підбір е, генів донора і реципієнта, щоб не було співпадаючих генів, і щоб у донора, наприклад, яйцеклітин, якщо це йде, не було ікс-щеплення генів. Е, ми про це дуже багато розповідали, я, так сказати, коротко нагадаю. Тобто, звідки беруться взагалі, так сказати, генетичні хвороби? Є три типи успадкування.
Так, узагальнено.
Мгм.
Значить, перший тип успадкування – це аутосомно-рецесивний. Аутосомно-рецесивний, коли із двадцяти п'яти тисяч генів одна пара співпадає у е, чоловіка і жінки, неважливо, донор чи жінка, чи дружина. І якщо потрапляють обидва рецесивні гена, то тоді розвивається якась хвороба з так званим аутосомно-рецесивним типом успадкування. Таких хвороб шість тисяч, ну і найчастіше з них муковісцидоз. До речі, так успадковується глухонімота, спінальна м'язова атрофія, і цей список можна було продовжувати, так сказати, до шести тисяч. Другий тип успадкування – це ікс-щеплене, тобто у жінки дві ікс-хромосоми, якщо є одному, на одній ікс-хромосомі мутація, то можливо чотири варіанти. Здорова дівчинка, дівчинка-носій, здоровий хлопчик і хлопчик з хворобою. Ну, класичні приклади – це гемофілія, міопатія Дюшена, синдром ламкої Х-хромосоми. Ще раз нагадую, що таке синдром ламкої Х-хромосоми. Це одна із важких форм аутизму, і приблизно п'ять-десять відсотків дітей з таким модним зараз діагнозом, як аутизм, пов'язані, так сказати, з наявністю мутації так званого, так сказати, ламкої Х-хромосоми. Ну і третій тип – це аутосомна домінанта, це зрозуміло більш людям, коли є один ген, і якщо він передається, так званий домінантний, то розвивається хвороба. Тобто домінантний ген, ну, класичний приклад – це полікістоз нирок або ахондроплазія, це такий маленький зріст, ну, от, карлики. Ну, як правило, так сказати, скажімо, ця мутація, тут ще треба уточнення, що оці аутосомні хвороби, вони розвиваються або якщо є такому сплячому стані цей ген у когось із батьків, або вони виникають так звана де ново, тобто у батьків не було, а потім воно виникає, і цей ланцюжок пішов. Це процес мутації, який супроводжує людство. Ну, по крайній мірі, скажімо, от ці хвороби можна запобігти, і от я так почав з донора, от давайте з вами поговоримо. Тобто, коли обстежують донора, всім зрозуміло. Коли приходять на процедуру запліднення інвітро, то теж зрозуміло, тому що якщо розвивається хвороба, то тут так чи інакше до цього, так сказати, причетний лікар. Тобто лікар взяв в руки катетер, переніс ембріон, і якщо, наприклад, розвилася хвороба, то хто винний? Винний той, хто переніс ембріон. То логіка, так сказати, пацієнтів така. Ну і третє, це скажімо, коли люди без допомоги репродуктивних клінік вагітніють, і у них розвивається, народжується дитина з якоюсь хворобою, і потім виникає, скажімо так, проблеми, і треба, так сказати, цю хворобу, ну, скажімо, лікувати, так сказати, скажімо, або при наступній вагітності запобігати, і все. Тобто, ну, рецепт, як уникнути все ж таки генетичних хвороб. Тобто на це є відповідь, і зробили десь в дві тисячі сімнадцятому році вже. Ну, це історія взагалі йде сімдесятих, вісімдесятих років. Треба всіх, хто планує вагітність, обстежити і виявити, так сказати, або співпадаючі гени, або їх щеплення. З чого все почалося? Почалося ще в догеномну еру, тому що, нагадую, ми про це вже казали в наших лекціях, що геном людини був повністю визначений в дві тисячі третьому — дві тисячі сьомому році. Що значить геном людини був визначений?
Да, повністю визначений. Да.
Повністю визначений, повністю вивчений. Значить, в дві тисячі третьому році багаторічний цей проєкт геному людини був вивчений і стало зрозуміло, що у людини двадцять п'ять тисяч генів і тридцять сім генів, які знаходяться в мітохондрії, в цитоплазмі. Тобто це такі окремі частини, не ядерний ген. Ген складається із нуклеотидів, ну таких е, цеглин, із нуклеотидів. І він був повністю прочитаний, тобто вивчений. Тобто і е, стало відомо, що е, у, у геномі людини три мільярда парів генів. Тобто, ну, уявіть собі, так сказати, книгу, в якій три мільярди літер.
Ні, да, неможливо.
Да. три мільярди літер, ну і двадцять п'ять тисяч слів, наприклад, або двадцять п'ять тисяч глав. Оце от і був вивчений геном людини. Значить, ну, це геномна ера, а в догеномну еру, так сказати, скажімо, вже розуміли, і можна було визначити носійство певних хвороб по активності ферменту. Тобто це не Д Н К, а це білок. От є певний білок, і, наприклад, якщо умовна його активність одиниця у людини, яка не є носієм, то у носія нуль п'ять це ніяк не відображається на його, так сказати, стані, він здоровий, але активність фермента нуль п'ять і, скажімо, якщо дитина хвора, це нуль, умовно, нуль або близько до нуля. От першою такою хворобою, яку почали скривати, це була хвороба Тея Сакса, яка частота її достатньо велика серед євреїв ашкеназі. Ну, євреї ашкеназі – це е, ті представники цього, так сказати, скажімо, народу, які проживали на території Східної Європи, в тому числі і в Україні.
Тобто <clears throat> арифметика тут дуже проста. Чим більше частота якогось гену в популяції, наприклад, там в певних групах було один на двадцять, тим більше частота хвороби. Арифметика дуже проста. Яка вірогідність того, що зустрінеться носій, якщо частота популяції один на двадцять, один на чотириста? І яка е, частота народження дітей, тобто один на чотириста двадцять п'ять відсотків, один на тисячу шістсот. От приблизно така частота була, так сказати, в певних групах, іноді навіть і більше. Тоді єврейська община Канади взяла, профінансувала, так сказати, багатомільйонне дослідження. І ці дослідження е, взагалі очолював е, Мішель Кабак, такий відомий е, канадський вчений, генетик. І вони обстежили дуже багато людей на носійство. Причому робили це преконцепційно, тобто перед тим, як е, вступати в шлюб. Це найбільш ефективний механізм. Єдине, що, наприклад, це ми робили б сьогодні, у нас є інструменти, як цього запобігти. Ну, перший інструмент – це проведення передімплантаційної генетичної діагностики. Ну, якщо спростити, то проведення запліднення інвітро з генетичним тестуванням. Тобто ми можемо визначити, так сказати, скажімо, цю мутацію на рівні ембріону. Тоді це було неможливо. Або провести пренатальну діагностику, тобто це е, під час вагітності обстежити, ну і тоді, так сказати, такий не дуже гуманний метод перервати вагітність. Тоді те це було теж невозможно. І вони пішли по шляху, скажімо, такого преконцепційного консультування. Причому цю функцію на себе взяли ребе. Тому що, як правило, так сказати, найбільша частота була серед ортодоксальних груп, які все ж таки дуже прислуховувались до точки зору ребе. Тобто, як це виглядало? <clears throat> Ребе пройшли таку первічну, первинну генетичну підготовку, їм давали ці результати, навіть пацієнтам не давали. І е, якщо, наприклад, так сказати, в одному шлюбі, так сказати, скажімо, е, він бачив, що е, і дівчина, і хлопець носії цього гену, тобто в них ризик був народження цієї хворої дитини, він, так сказати, з розумним виглядом дивився на ці аналізи, а потім казав: я, так сказати, подумав, мені здається, що ви один одному не підходите. Для чого він це робив? Тому що, якщо, наприклад, сказати, що е, дівчина носій, то її ніхто заміж не візьме. Хоча, так сказати, ризик в шлюбі з неносієм, не нормально. А якщо хлопець носій, і про це дізнається, так сказати, ну, спільнота, громада, інформація ця, знаєте як, її важко приховати, то да, він собі дружину не знайде.
В спільноті завжди, да, швидко поширюється.
Тому знайшли такий вихід і все. Другий приклад, аналогічний, з аналогічним успадкуванням, це був приклад профілактики бета-таласемії в Сардинії.
Це десь дев'яності роки. Ну, в Сардинії вже тоді медицина серед мешканців, так сказати, Корсики і Сардинії була дуже висока частота такої важкої хвороби, як бета-таласемія. Це е, така анемія з збільшенням гепатосплі печінки і селезінки, і <clears throat> необхідністю багатьох переливань крові, так сказати, і часто діти помирали. Тобто, ну, тоді проводили, так сказати, масове обстеження, і все ж таки тоді вже були розвинуті методи пренатальної діагностики під час вагітності, і за десять років вдалося десь десять-двадцять разів знизити частоту захворювання в цьому регіоні. Тобто такі приклади були. Ну, звичайно, що ці методи, так сказати, скажімо, були розраховані на якісь саме найчастіші хвороби, а для того, щоб, так сказати, піти, скажімо, далі, то треба було, ну, провести генетичне обстеження, і після цього десь десятого-дванадцятого року почались програми розширеного генетичного скринінгу. Причому <clears throat> проблема була в чому? Що для кожної етнічної групи євреїв, арабів, скажімо, славян характерна якась висока частота мутацій, і завжди була проблема, які гени обстежувати. Але генетичні методи удосконалювались, і виникли так звані панетнічні панелі. Панетнічні панелі, тому що, так сказати, ніхто не сказав, що частота Т С Акса серед українців, так сказати, набагато менше. Ну, скажімо, тут сказати, що стосується, так сказати, носійства, так сказати, генів серед популяції українців, їх можна, так сказати, порахувати чисто математичним по частоті захворювань. Тобто, найбільш часте носійство в нашій популяції – це гена муковісцидозу. Якщо частота муковісцидозу у нашій популяції десь один на дві-дві з половиною тисячі, то чисто математичним методом є так званий закон популяційної генетики Харді-Вайнберга, <clears throat> то частота носійства десь один на тридцять, один на двадцять п'ять, один на тридцять. Друге таке захворювання – це спінальна м'язова атрофія, яка стала відома після того, як і її частота десь один на тридцять-тридцять п'ять, а частота серед популяції десь один на п'ять-шість тисяч. Ну, фенілкетонурія – це захворювання, про яке ми розповідали, порушення обміну речовин, яке викликає розумову відсталість, і глухонімота. Ну і всі інші, тому що інших можна перелічувати дуже багато.
Ну, і що відбувається зараз? Зараз, наприклад, пропонують, скажімо, так сказати, дуже багато панелей різних генетичних. Ну, наприклад, в клініці «Надія» ми пропонуємо панель відповідальне батьківство. Зразу скажу, що назви, так сказати, їх, ну, чисто маркетингові. Відповідальне батьківство, так сказати, там є Натера, так сказати, є Панорама, так сказати, ну, суть одна і та же. Тобто це розширений генетичний скринінг. Ну, і згідно рекомендацій, е, е, скажімо, європейських і світових акушерів-гінекологів, принцип дуже простий, що кожна подружня пара, яка планує вагітність або знаходиться на ранніх етапах, на ранніх етапах, тому що потрібен час для того, щоб обстежити, повинна бути проінформована про необхідність проведення скринінгу. Як мінімум, рекомендують проведення обстеження на муковісцидоз, спінальну м'язову атрофію і ламку хромосому. Це мінімальний. Ну, це відповідає приблизно, так сказати, те, що ми називаємо в себе базовий пакет. Потім, так сказати, ну, межі е, удосконалості немає. Тобто є пакет розширений, там чотириста тридцять шість генів, і є пакет максимальний. От зараз ми собі ввели максимальний пакет, е, скажімо, е, куди входять там більше двох тисяч генів. Значить, що ми можемо зробити, для чого це робиться? Якщо, <clears throat> наприклад, подружня пара перед плануванням вагітності обстежується, і ми в них знаходимо, а чим більше генів ти включаєш, тим тебе буде більше. Наприклад, якщо провести обстеження по базовому пакету, чисто математично, то ця група ризика буде десь один на сто, один на двісті. Якщо, наприклад, там буде десь п'ятдесят, один на сто. А якщо, так сказати, по максимальному, то там буде двадцять п'ять, один на тридцять, чотири відсотки. Пропонувати. Ну, ми не будемо йти по шляху, так сказати, що, так сказати, ви один одному не підходите. Це не наш метод. Тобто сучасна медицина може запропонувати або проведення передімплантаційної генетичної діагностики, відібрати ембріон і перенести здоровий ембріон, і це ми робимо. Або, <clears throat> якщо ми з цим стикаємося під час вагітності, це складніше, провести обстеження безпосередньо, так сказати, вагітної амніоцентез або біопсії ворсин хоріону, це вже давно робиться. Ну, якщо це важка хвороба, яка інвалідизує або викликає неминучу загибель дитини після цього, то перервати вагітність. Ну, звичайно, так сказати, що більш, скажімо, привабливий метод – це проведення передімплантаційної генетичної діагностики.
У мене, наприклад, нещодавно була на консультації подружня пара, молода жінка відносно, тридцять сім років, в неї троє дітей. І всі троє, ну, старшому вісімнадцять років, дев'ятнадцять народила. І всі троє глухонімі. Тобто так, вони там займалися, провели і все. Я задаю природне запитання. Ну, хорошо, ну у вас одна дитина народилася, да? Ну, може бути глухоніма. Друга народилася. Ну, якщо друга народилася, так сказати, тут не треба бути лікарем-генетиком, так сказати, щоб сказати, що це генетика, да?
Ну, зрозуміло, да.
Ну, і після...
Тобто є якась така, да, припустимо, так.
Ну, по великому рахунку, так сказати, якщо такі проблеми виникають, то вже після першої дитини. А взагалі, так сказати, <clears throat> найкращий варіант, що взагалі це подружня пара прийшла б, так сказати, і обстежилася. Значить, ну, для того, щоб не бути, так сказати, зовсім утопістом, так сказати, ту, тут зразу треба визначитись, що е, обстежуватись масово будуть в тій країні, де це робиться за рахунок держави. І цього показує приклади. Е, за рахунок держави обстеження проходять в Ізраїлі. Там, так сказати, є різні панелі для різних, так сказати, там етнічних груп, тому що населення Ізраїлю неоднородне. Є євреї ашкеназів, яких свій спектр, є євреї сефарди, є єменські євреї, так сказати, ну, навіть <clears throat> є ефіопські євреї, тому що, так сказати, люди об'єднувались не стільки по етнічному принципу, скільки і ці общини, так сказати, формувалися, так сказати, дуже довго, і там, так сказати, йшло так зване накопичення генів. Накопичення генів, так сказати, і е, певні ізоляти, так сказати, формуються. Ну, <clears throat> що треба для того, щоб е, взагалі позбавити людство від цих? Тобто проводити максимальне обстеження по, можливо, максимальним панелям, дійсно, так сказати, зробити це більш доступним для людей, щоб це було не за власні кошти, а було за рахунок держави, тому що, так сказати, ніхто не досягне. Ну, <clears throat> і по цьому шляху це важкий шлях, тому що Ізраїль на це виділяє колосальні гроші. Зараз певні хвороби обстежуються в першому триместрі вагітності у Франції. Питання, так сказати, ну, звичайно, що економічний стан цих держав дозволяє їм про це дбати. Ну, а е, якщо, так сказати, моя мрія на майбутнє, що щоб Україна, так сказати, нарешті перемогла, щоб це був мир, щоб, так сказати, почався, почався, як нам обіцяють, так сказати, розквіт нашої держави, і щоб ми поступово, так сказати, ну, якщо не забули, то зменшували б кількість оцих от хвороб, з якими я стикаюсь кожен день. І чому, скажімо, я вважаю більш важливо, так сказати, розповідати не про колір очей, колір волосся, там, успадкування. Тому що, по великому рахунку, так сказати, до мене на консультацію приходили таким запитанням. От ми обидва брюнети, а у нас дитина народилася руда. Ну, можливі там варіанти, але, так сказати, по крайній мірі, так сказати, вона здорова, так сказати, і тут нічого. А щоб у нас було менше таких от нещасних людей, нещасних сімей, і щоб позбавити тим, хто взагалі не підозрює, що це може бути. От про це я хотів розповісти. Дякую за увагу.
Валерій Дмитрович, дуже дякуємо. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Як завжди, дуже раді були бачити. І я дякую.
Навзаєм.
І я хочу нагадати, що Валерій Зукін був сьогодні нашим гостем, відомий український лікар-генетик. І, звичайно, ми дуже вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. Тож залишайтеся з нами, і ми чекаємо на ваші запитання і ваші коментарі.